Я ще чотири класи маю. Перерив був такий, що школи не було, воєнне время. А вік такий, що треба було ходити. О. Пізніше вже був перерив, то все, чотири класи кончив. Більш не ходив. Хата була на одну комнату. В ній жило було 13 душ. Брат був старший женений, мав двох дітей. О, і наші остальні діти жили в той хаті. Ми построїли в той час, ми построїли нову хату. Прийшли совєти, школи нема. Дітей треба вчити, нема школи. Забрати треба їх, а хата нова стоїть, ще не кончена в нас, а так ще не вжила. Забрати хату їх, о, школу зробити. То ми з цієї хати скорей перейшли в ту хату, <laughs> щоб не забрали, де й стали жити там, а в цю остальну осталась жити невістка з дітьми, бо чоловіка є, з фронту не вернувся. А в їх було двох дітей, та й вона жила в той хаті, поки я потім їм не построїв другої хати, вже віддільно. Війна, люди переживали горе велике, о, людей вбивали, і по селах вбивали людей, бувало. О. І з фронту мене два брата не вернулись з війни, з фронту погибли. Один віруючий, один невіруючий був. На фронт забирали всіх подряд, хто дає. Ну, я був ще неповнолітній, а малих забирали. Старший брат був регентом в церкві, учив, хор мав, керував хором.
Забрали, теж пішов на фронт десь на Білорусі загинув. А другий в Німеччині загинув. Вже перейшли в Німеччину і там десь втопили. Там є така річка Одер. На ту річку як перейшли, то як нагнали їх, то їх там більш потопили, як побили. То війна була. Війна то страшне діло. Тільки що ж, німці їдуть, німці їдуть, каже. В село німці їдуть. А що німці їздили в село? Вони по колеї жили, хранили колею скрізь німці, щоб поїзда ходили. А сюди приїжджали, в ліси прийдуть, фуру возьмуть і їдуть у Будки, в другі села за продуктами, назбирати харчів. По хлевах прийдуть, щоб кабанчика де взяти, да прострелити, да повезти. Ну, кабанчики то вже, поки хто прийшов, то вже їх угнали в ліс від німців, щоб не застали. От і так переживали.
Дід покаявся десь у 24-му році. Один із перших, як прийшли місіонери, то він покаявся. Він колись розказував, каже, він співав в церковному хору. Як прийшли місіонери, засвідчили Слово Боже, каже, мене зразу вдарило, каже, що оце істина. Вийшов і покаявся. Проповіді такі були прості і доступні. Він так дуже знав, ну, вмів викласти писання, він з пам'яті все говорив.
Згадую діда Дмитра, він дуже любив біблійні історії розповідати. Він на пам'ять кожну історію розказував за царів, як той цар був, як він царював, як він скільки що робив.
Кожний день, як закон, зранку до нас приходив. Мати йому зробить чай, поп'є чай з маслом і вже сидить. Там у нас таке ліжечко було за пічкою, і сидить, розказує історії нам з Біблії, розказує історії, які є люди роботящі, які є ліниві. І він вже розкаже, розкаже, потім вже засинає. Спить і духом молиться на інших мовах. Ну і був такий добрий, такий істинний християнин був такий, ніколи нікого не обговарював, не злився. Такого я в їх не в батька, не в діда не пам'ятаю такого, щоб він прийшов сердитий, такий був дуже-дуже спокійний, такий врівноважений, такий дідок.
Строїли дома оцього, то батько ще строїв, і ще там один. По-перше, вони були в селі увірувавші, Це в 29-му році ще.
Напроти хати нашої був магазин, а колись це був молитовний дім. От. Влада його після війни його забрали. А як забрали? Підійшли такою хитрістю, каже, ми давайте хай діти вчаться, а в неділю ви будете молитися. Ну, дід він теж такий був. Ну, то каже, <laughs> вчитися вже, знаєш, вчити дітей. Пройшла одна неділя, друга неділя, а це мені вже розказував Іван Трохимович. Приходимо, каже, ми на собрання, а вони вже, каже, два портрети причепили Леніна і Сталіна. Дід він був такий, хай вісить. А Мельник каже, він такий резвенький був, Іван Трохимович, каже, як раз поліз їх зняв, обмотав якесь і сховав. І вони, каже, настільки обурились, що ви, каже, зняли портрети, щоб в вашому дому не вісили, і забрали дома, не дали більше збиратися.
Я в дитинстві ще в недільну школу ходив, вчили, вчитель був, учив начало Біблію, як Адама, як Єва, <clears throat> як Бог сотворив їх. Отака наука була. Я ще з дитинства ходив, ходив в собрання і покаявся, і хрещення приймав. Молились до Бога, молились про хрещення Духом Святим, і Бог хрестив Духом Святим. У молодіжі було велике движення таке духовне, пробудження. От ходило багато на той час молодіжі в собрання. Після і невіруючі потім ходили в собрання. Мене бувало, що вже пізніше я проповідував, то назвали вербовщиком мене. Що? Я невіруючим проповідував все, Запоріжжям приповне. В дом прийдуть, їх стоїть там десятки душ. Я їм проповідую. А в те время їздили з восточних областів, вербували людей, щоб їздили туди, переселялися. О. А я їм проповідав, то мене назвали, що вони вербують туди, а я вербую туди, <laughs> в церкву, щоб йшли, каялись люди. З окружних сіл приходили в собрання, призивали до молитви. Хто хоче, щоб Бог хрестив Духом Святим, виходьте, буде молитися. О. І вони супроводжали ці молитви. І Бог хрестив Духом Святим молодіж, стала говорити іншими мовами. О, так і приходило время.
Хочеш хліба в ті времена купити, то тільки в Луцьку можеш купити. І то черги такі були. Та ставати в чергу і давали тільки дві булки. Як ти хочеш набрати, їде в Луцьк, стає в чергу раз, купила дві булки, однесла десь когось, приклала там. Потім знов стала, знов дві булки, а черги великі <laughs> такі були. Колгосп на роботу ходив. Їздив волами, горав, горали і другі роботи робили, які там давали. От така робота була. На той час холостяка брали 18 років, холостяка плати. Закон такий був. 18 років, не жонатий, дітей нема, плати холостяка. Жінка?
Жінка?
<laughs> Старенька. Та мене батько одружив, ще я вдома не був. Я в армії ще служу, а до покійної моєї приходив свататися. А батько сказав, не йди за його на є. То прийде, я прийду, то є заберу. Може, він не схоче мене, мов я. Батько каже, схоче. <laughs> Ну і мене батько так оженив. Олександра, сусідка хороша була. Подобалась, і подобалась. Батько пішов в Полиці, прикликав пресвітера Полицького. Сиділи в хаті, там собрання було. Вийшли, обвінчав нас. А то все. У мене жакет був простіший, рукави поподрублені були, бо дохуй не по розміру був. <laughs> Таке. Так повінчалися і прожили. Вже 17 років, як сам живу.
Ну, батько більшість в зарібках був, ну, треба було щось содержати, то сім'я, діти. І ще брав з собою таких братів, які бідно жили, допомагав, ще буває таке, що й більше їм дає, дасть грошей. І його каже, він бідніший, його сім'я більша. Там.
Між собою батьки були дуже дружні, дуже вони, ну, щоб колись там спорили чи сварилися, щось не так, я зроблю так, а ти так. Я такого ніколи не чула.
В сім'ї ми ніколи не чули якихось драк, сварок. Батьки старалися жити по Божому слові, як Біблія нас учить і говорить.
Було таке, що пастор необхідний треба в церкві, а не було. Треба було, щоб пастор був несудимий, тоді давали реєстрацію на церкву. Ну, пастором мали ставити другого. Був один такий брат, не замішаний, не судимий, нічого. А він відмовився, категорично відмовився, не схотів бути пастором. Тоді перекинули мене, Петра, каже, поставмо. Ще ж я був молодий. Ну, так предложили, так проголосували, так я й остався.
Коли запропонували батькові стати пастором, він, звичайно, відмовлявся на 25 років. От. Були старші люди, на яких можна було возложити. Ну, вони відмовилися, сказали, що вплоть до того, хай церква розпадається, я не буду. Ну, і батько, розуміючи себе, каже, ну, при всіх моїх недостатках, согласився бути пастором.
Як я тільки прийшов вже додому, після цієї бесіди, мої речі лежать на землі. Викинула з шафи все. В чим діло, кажу, що таке? Ну, а вже в мене двох дітей було. І беременна була на третє. Тебе, каже, поставили зараз, каже, засудять. А я що з дітьми буду, каже, робити?
Тоді ж, вже як пресвітера, то можуть, ну, почти гарантовано, що посадять. Мати сильно шуміла, не хотіла, щоб його ставили, молодий, діти, те, се. Але його все-таки поставили пресвітером. Мати прийшла, то все, все, плач. Я пам'ятаю, я був таким малим ще хлопчиком, чуть-чуть пам'ятаю. Все, то твої вещи, забирай, йди куди хочеш. Йди куди хочеш. Я спокійно прийшов, нічого. Потім забрала назад.
Але ніхто мене не судив. <laughs> І нічого. Речі в час забрав знов на місце, вона смирилася, тихла. Трохи на того брата була обурилась, що на мене дав кандидатуру. Попросила його прощення. От, і так стали жити, я став пастором. А пастором був то, що два рази судили по 10 суток. Собралось гурт людей, з'їхались з окружностей, відкрите хрещення недалеко робимо. На мене акт составили і до прокурора, і прокурор 10 суток.
Штрафу за те. О, де 10 суток отсидів раз. О, а потім другий раз. А тільки все, 20 суток всього був в тюрмі.
Не раз в ліс вивозили, ми тебе тут зариємо, ми тебе сьо. Але спокійно так відчував себе. <laughs> Колись було, каже, визвали Маневичі його в КГБ туди. І спеціально уставили, і там вже наблюдали, що він каже, сидів, сидів, каже, заснув. <laughs> Приходить той такий сякий. <laughs> Думали, що він, як він реагує. Я собі каже, боязні не було ніякої. Настільки просто довірався Господу.
Повістка прийти туди-туди в Маневичі. І ми, батько рано поїхав, і ми що, батько, хто його знає, що там чекає. Може, вже й не приїде, хто його знає, то ж такий час був. То ми що, молилися з мамою, молилися, звісно, завжди молилися за нього. Ну, то дав Бог, що прийшло якось без тих таких великих арештів. Ну, штрафували, великі штрафи накладали, да. Ну, але старалися, батько працював і все оплачував все.
Коли якесь зібрання чи що, вже його визивають в Маневичі, там він то їх не боявся. Але зарплату то вичисляли завжди. Ми там на фермі то корови пасли колгоспні, то що, і штрафували часто і часто. І ту зарплату, що мали нам платити, перечисляли на штрафи <laughs> не раз. Таке було. Ну.
Такий був період, що чужим проповідникам не можна було говорити слово. Чужі приїжджають в гості, ти, ну, що батько ж як не дасть проповідувати, він їх всіх за стол проповідуйте. От. І вже 50 рублів є, 50 рублів є. І те ж, а якщо зарплата 100 рублів, то <laughs> за місяць ще в боргу будеш.
Ще й в канцер заганяли. А в канцері знаєш, яке услов'я? По Заборській водою, всі стіни мокрі, з потолка каплі за каплі капають, і мене туди. Це, мов, ніде не притулився ні до чого. Той тільки й все. В районі є железні двері, то їх тільки особих людей закликають. І сідають, і тягнуть за язик, і тягнуть, що, та теє, та теє, та теє. То я більше старався мовчати, нічого їм не відповідати.
В нього страху не було перед ними. От, що треба, як хрещення, будь-що. Ну, ті часи вночі звершали хрещення.
Були такі моменти, що ну, влада місцева, вони якось, вони то там партор такий був, вони, ну, якби повставали, але разом з тим були залежні. Батько був як столяр, треба щось, десь щось простругати, десь щось, чи для цих от, то вони приходили, пам'ятаю, один колись приходив, партор такий був бусел, каже: "Петро, ви все-таки хрестили, каже, вночі там і там". <laughs> І каже, як могли так, каже, скоро встати. От. Були, видно, такі люди, що ну, здавали десь, може, свої сищики були, але, ну, так вони.
Крестив людей і літом, і зимою. Лід ламали, хрестили. Ночі, в 3 часа ночі хрестили, бо забороняли власті. О, бесідаємо, бесідаємо. 3 часа пішли на річку, похрестили, хто був. Собрання проходило з роду, бо в нас дозвіл був на собрання. З окружаючих ходили до нас. Бо, наприклад, в окружаючих селах не мали реєстрації на молитву. Тільки приходять Маневичі куди, то Маневичі ходили в Череваху, бо там була реєстрація. А тут всіх у Будки, діти в Будки молиться, бо тут є дозвіл. А де нема дозвілу, то там прийдуть, розганяють, розженуть, розженуть. Прийдуть, киргизти приходять, воєнні люди, і свої начальство гонять. А так гонили людей, не давали їм молитися. А люди ховалися від їх сюди-туди, і це таки Господу служили. Де чув, є Біблії, то я їздив, скуплював їх для віруючих, бо віруючих не було, з Бібліями трудно було. Але бували случаї, що приходили і перше, як тільки йдуть собрання, зразу куди йдуть? До стола, щоб літературу схопити. О. То був такий випадок, один брат Біблію мав, за ту Біблію і за пазуху. Йот, давай тормозити сюди-туди, щоб Біблію забрати. А він так зогнувся, як калашик, і не дав. Не дався Біблію забрати. А то заберуть Біблію і все, прийдуть, літературу заберуть. Проповідників хватало, а закон бувало такі создавали, що має право тільки 3 проповідники бути.
Остальних ні. А хто там прийшов з Лисова чи з Гути, то вони не знають. І я їм відвічав, кажу, то всі наші, кажу, чужих немає. А вельми слідили, щоб чужі ніхто не був у церкві. Чужі не мали права проповідувати. Ну, недільна школа була все время. І ще при совєтах, де забороняли собиратися дітей. Але собиралися. Місні ми знаємо, що у вас і школа проходить. Але ж мовчимо вже, мов нічого не. А то не дозволено було. Строїтелем всю жизнь був. Строїв хати. Я десь до сотні хат построїв скрізь людям. То там, то там. Бувало й далі, бувало й вдома. В Росію їздив на стройку. Там молитвеного дома строїли в Росії.
В 90-му році в Лісосибірську ми створили дом молитвений, я був поїхав зарані туди, там ще Ходорчук, зять наш, Віктор Степанович. І треба були по дереву спеціалісти, і батько приїхав, і Хомович, там ще Іван Єхомович, Захарчук, і мені приємно було, він так інтенсивно організовував ту роботу. Ми швидко там звели дом молитвеного з дерева, бо дерев'яний дом був. Вот. І якби так проявлення такі були, мені нравилось, що він керував нами, ти бери те, ти бери неси те, ти ставляй кроку там, ну так, ну хорошо. Мені кажуть, що я, може, трошки взяв з його, ну, як стройка якась, я там можу посилати, ти бери те, щоб енергійно робили, не як-небудь там кволенько.
Він вроді мовчазний, але він як от робимо, строїмо, чи що там десь на роботі. Так, ти бери те, ти бери тачку, ти бери лізь на стіну, раз, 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 щоб не простаювали, щоб все прогресивно так. І от і по селах їздили, то там, я знаю, в Косюхненку їздили, то сільську раду строїли, то туди, то туди. Ну так, з бригаду своїх братів збере, де щось підзароблять, бо такого.
Батько нас вчив стройці, ми його питали, як кришу зробити, як мурувати, якщо фактично він нам, ну мені там підказував, скажімо так, ну навчив мене.
Мені треба було тільки побачити, а мене вчити не треба. Я глянув, як те, де й научений.
І столярку робив, і мури, ну, печки, грубки, там все він робив. І хати мурував, і хати колись більшість дерев'яні складали з тих брусів, таких дерев. Він по цьому був дуже спеціаліст. І його на всі кликали, на всі, ну, як так сказати, на всі присілки, на всі села. Ото і віруючі, не віруючі, приїжджали з других сіл, з третіх сіл і далі ще, щоб він, ну, так би з бригадою, ще там зробили то хату, то те, то те. І він бував рідко вдома. Він 5 ранку вставав, і ми тут ще спали всі, а він вже вставав і працював.
Ото через дорогу то був молитвений дім, потім совєти забрали, зробили школу, а потім клуба. Нас забрали і все, що ти їм зробиш. Власть їх руках. А зараз стоїть пустий.
Перші строїли за Польщі, ну це батько ще не учив. Да, другий дом построїли Андрусіка. Третій дом построїли Оксанюка. Четвертий дом построїли на Мартинюка Феодосія, який це от, і п'ятий дом оце він построїв біля річки, який зараз у нас є. Це все під його керівництвом.
Хазяї, що ми там собиралися, дали місце в своєму городі построїти дом молитви. Ну і почали помаленьку строїти. Хто-то був проти, хто-то був за, щоб строїти. Ставили на голосування. Більш голосів перемогло, щоб строїти. І почали строїти той дом, що зараз є. Керував всім тим більшість я руководив.
І не взирає ні на що, що він вже якби служення здав, він взявся ще цей дім будувати. Були спротиви там, але він настільки твердий був духа, ні на що не взирав. І на сьогоднішній день зробили домик, подвал. В подвалі зараз всі обіди, які треба в подвалі. Кричали, подвал не треба, воно завалиться. Каже, що вони там будуть розказувати? Я кажу, знаю. От. Ну, він з стройкою був весь час зв'язаний.
У 2001 році почали строїти. У 2004 році вийшли осінню. І було 90 років. Церкві, як в Будках існує церква, скажімо. Будки, Каменуха, ми разом. От. І в 24-му році буде 100 років, як церква в Будках.
Батько, пастир, служитель з великої букви. Він як читав, як проповідував, так і жив і живе. Його можна було побачити як в дитинстві, так і зараз, завжди углубляючимся в Слово Боже. Він читав багато.
Що ми кожен вечір збирались на молитву, батько завжди кликав, що ми, хто є в хаті, всі збирались на молитву вечірню і молилися, і разом молилися.
Як щось такі проблеми, там, чи в церкві, чи все, Все чую, молиться, бо ми тут так комнатка спали, а він ще тут на прихожій рано встане і все молився. І за всіх молився, за всіх, геть за всіх.
Так дуже завжди вражало, це те, що він постійно молився і читав Біблію. Наприклад, іде день, робочий день, літо, жнива, яка б то не була робота. Він працює, працює, після приходить в хату. Він приходить в хату не лягти і полежати, а він приходить в хату, схиляється на коліна і молиться. Пішов знову, знову працює, знову приходить і знову молиться. Я його бачив дуже часто стоячим на колінах.
Ну що ж я побажаю? Жити тихо, мирно, покірними бути друг другу. Ой. В собрання ходити, Господу служити. Отаке, а що ж побажаю? Саме правильно до Господа перше всього треба звертатися, щоб Господь розполагав на ту чи іншу справу, щоб вона була за Словом Божим.